Перше розширення бджолиних сімей вощиною навесні, можна так сказати. Сьогодні у нас сімнадцятого квітня, квітне верба, є невеликий медозбір, і ми дивимося, як там зрозуміти, чи потрібно розширювати бджолині сім'ї. Просто-напросто відкриваємо, бачимо надлишок бджолиних, надлишок бджіл, а можна подивитися, корпус приподнявши, знизу такі провисають на нижніх рамочках грона бджіл. І тоді вже можна підставляти або надставку зверху, або розширяти, якщо немає, якщо є місце, розширяти вощиною. Чому ми розширяємо вощиною, а не сушшю? Це насамперед відбудова нових стільників, а стільники є золотим запасом пасіки, тому що ми вибраковуємо, не, не тримаємо чорний дуже сушнину, краще її вибракувати. І навесні, коли вже є взяток, краще розширити вощиною. Щоб там хтось не ка-, не говорив, що розширення для бджіл весною є, е, стресом для середніх сімей, для слабких сімей, так, це стрес. А для сім'ї, яка вже на цвітінні верби витягує маленькі язички вощиною, то можна ставити вощину. Не можна, а потрібно ставити вощину. Вощину ми використовуємо Біворд, нею ми задоволені. І ось, е, сьогодні поставимо, а завтра подивимося, які результати. Подивимося зараз, яка ситуація в сім'ї. Сім'я вже займає. Так, це вже розширяв, забув поставити рамочку. І зараз подивимося наявність корму, тому що проводили ми ревізію ще до холодів. Зараз подивимося. Корм є, трішечки є корму, є перга, є ось наприск, вже нектару молодого з верби. Є бджілка спокійна. І ось ми бачимо, ось як зрозуміти, чи потрібно вже розширяти. Ось покажи. Ось на бокових стіночках отакі вже ліплять язички. Ми їх видаляємо. Ставимо цю рамочку, розширюємо ніколи навесні, та і не тільки навесні, це тільки коли протироєві методи, то можна вощиною рвати гніздові рамочки з розплодом, е, там на частини, щоб сім'я вийшла з ройового стану. А навесні, коли ще прохолодна, прохолодні ночі, потрібно ставити вощинку завжди з краю розплідних рамок. В ніякому разі не рвучи гніздо. Ось бачимо, який розплід.
Ось уже трутні ходять, є трутні. Тим більше ця сім'я, вона батьківська. Племінна, зараз глянемо, яка ситуація з трутнем. Багато колег говорили, щоб показав сім'ю, ось показую, яка сім'я. Ось який розплід. Бджола ось танцює, показує танцями. Танцювала, показувала, де, куди леті, летіти. Так, зараз слідуюча рамочка трутнева. Глянемо її, а далі не будемо турбувати бджілок. Ось який розплід трутневий. Дуже багато трутня ходить. Він нам дуже потрібен у нашій матковідній справі. Бачу, ось трутневі рамочки у мене всі жовті і підписані. Зверху брусочок жовтий, щоб я бачив у сім'ї, що вона стоїть. Що ми робимо? Ми беремо у нас на оцих рамочках розплід, ці здвигаємо, проженемо бджілку, щоб не подашити її. І беремо, ставимо нашу вощинку. Піджимаємо і закриваємо. Через день подивимося, яка ситуація, наскільки вони її відтягли. А знаємо, що вощинку відбудовують із вощини, беруть челюстями бджола, відтягує до сімдесяти відсотків по, як то кажуть, по об'єму, а потім уже з власних воскових залоз, які вона виділяє при надходженні нектару у вулик, вона добудовує. Маточка зразу переходить туди сіять. Нагадаю, що це була вощина Біворд. Ми нею користуємося, нею задоволені. Ось у нас вже пройшов, пройшла доба, як ми поставили вощинку, вощинку бівордовську. Ми використовуємо, подивимося, як бджілки її відтягнули. Нагадаю, що у нас вже квітне верба і зацвітають сади, квітне черешня, персики розквітають. Дивимося, зараз повністю не будемо відкривати гніздо. Дивимося, самому цікаво, яка тут ситуація. Нагадаю, що це ми першу вощинку в цьому сезоні поставили. Не тільки в цій сім'ї, а ось відсотків на сімдесят п'ять вона відбудована до краю. Гарно.
Бджілки її будують. Нагадаю, на садах можна як робити. Якщо нам отака сім'я, до прикладу, беремо, відтягнули десь відсотків сімдесят-вісімдесят. Якщо маточка не засіяла, якщо ж маточка засіяла, звісно, ми її не прибираємо. Можемо цю стягнути, поставити у склад, поставити ще вощинку. І так відбудувати п'ять-шість рамочок вощинки відсотків на вісімдесят. А потім, як взяток буде, там чи акація, чи липа, просто ці рамочки використовуємо вже під мед. Просто зверху поставили, в корпус вже відбудовані. Ставимо. У нашому випадку ми міняти її не будемо, а будемо вже скоро розширювати сто сорок п'ятим корпусом. У нас система вуликів така. А вже розширення вощиною будемо ми, коли будемо відбирати рамочки на відводочки, ми будемо вощиною розширювати. Можна відбудовувати. Якщо є місто в двадцятирамочних лежаках або в дванадцятирамочних корпусах, можна відбудовувати. Швидка відбудова вощини свідчить про її високу якість, а також залежить все від бджолиної сім'ї. Якщо ми в слабачок поставимо, то, звісно, ніхто її відтягувати не буде. Тільки благополучні щодо хвороб і благополучні за силою сім'ї, вони відтягують вощину. Це є природною потребою бджолиної сім'ї. На цьому завершую наше відео. До зустрічі в наступних цікавих роликах.